Польська за дві хвилини – наша нова рубрика. Якщо ви вивчаєте польську мову і у вас часто бракує часу, то ця рубрика саме для вас. Сподобається? Обов'язково підпишіться на мій канал, а ми поїхали!
Cześć, porozmawiajmy dzisiaj o szczepieniach dla dzieci. Спочатку ми ознайомимося з вами взагалі зі словом щеплення, що означає щеплення. Якщо воно є обов'язковим, тоді ми кажемо обов'язкове щеплення. Доза – це давка, повторна доза – давка przypominająca, а призначення лікаря – це zlecenie lekarza, zlecenie як призначення. І перейдімо, власне, до самих назв е, різних хворіб, від яких існують щеплення. Отже, туберкульоз – це gruźlica. Gruźlica, ніби якийсь груз в нас є на легенях, і це gruźlica. Вірусний гепатит Б, тут цікава назва вірусове запалення wątroby типу Б. Вірусове запалення wątroby, тобто вірусне запалення печінки типу Б. Якщо дослівно перекладати, дифтерія – це błonica, правець – tężec, а кашлюк – krztusiec. Пневмококи – це dwoinka zapalenia płuc. Dwoinka zapalenia płuc. Нагадую, що płuca – це легені. Ротавіруси, ротавіруси. Зверніть увагу на наголос. Вітряна віспа, оспа wietrzna. Оспа wietrzna. Кір – це у нас Одра, так як назва річки польської, Одра. Свинка – це świnka, świnka, такий дослівний переклад. А краснуха – це ружичка, ружичка. Запам'ятайте так, що ружа у нас буває червона, краснуха так, червоний колір, тому ружичка, ружичка. Ну і менінгококи – це двоїнка запалення опон мозгово-рдзеньових. Українська назва краща. Ще раз читаємо двоїнка запалення опон мозгово-рдзеньових. Ось, маю надію, що вам буде корисна ця інформація. Дайте знати у коментарях, що було нове.